Всім доброго ранку. Хочу показати, який сніданок в мене буде. Тут в мене червона рибка, це спаржа, також яйце піджарене, але так не дуже корисно, але мені так подобається. Лимончик, салат, це ростки, горіхи. Ось так. Тут моцарелла. Привіт. Я сьогодні другий день моєї відпустки. Я вирішила піти трішки погуляти. Подивіться, як же тут гарно на вулиці йде сніг. На хвильку в Іспанії йде сніг. То є дуже дивно. У мене ось такий платочок є. І приїхало моє пальто тепленьке з України. Тут в мене кролик, мабуть, чи норка, я вже не пам'ятаю. І з натуральної шерсті пальто, то воно дуже тепленьке. Зараз, можливо, покажу. Хочу показати, я сходила тут в іспанський магазин одягу Stradivarius і хочу показати, що я купила. Pull&Bear і також Stradivarius. Я купила ось такий коротенький топ, він буде дуже класно пасувати до спортивних штанів, також займатися фітнесом, така гарненька, зелененька кофточка. Далі я купила ось таку довгеньку спідничку і ось така кофтинка. В мене в розмірі S, це, здається, кофтинка 10 євро, і спідниця була десь, здається, 19 чи 17, щось таке. Ось такий набір, я його хочу попрасувати вручну, звичайно. Далі я купила таку класичну вкорочену футболку, це вже Pull&Bear, у мене S26. Тут вони большемірять, я скажу отак. Тобто ось так от. Така ось під джинси буде дуже класно. І також я купила ось такі білі штани, але одяг він, якщо ви бачите, воно не біле, а такий колір шампань чи айворі. Ось такі штани. Вони гарненько підкреслюють фігуру. Я купувала їх в Страдіваріусі, і вони такі донизу широкі, такі дуже класні.
І вони також з цією кофтинкою будуть дуже класно дивитись. Цього сезону дуже в тренді будуть, вже є голубі тіні для повік, а також карандаші. Я купила ось такий. Він дуже-дуже гарно пасує під мої сірі очі. Це ось такий термозахист для волосся. Дівчата, це дійсно пушка. Я просто дуже шокована. Я також провела тест, зроблю, якщо є бажання, проведу його трішки пізніше. Я його бризнула на вушну паличку і підпалила сірниками, і воно дійсно не горіло. Я просто в шоці, воно працює. І хочу вам потім показати, але трішки пізніше, бо зараз маю пообідати. І придбала собі ось таку піжамку на знижках. А це я купила зошит вивчати іспанську, вже почала трішки там писати ручки. І зараз покажу саму піжаму. Оп. Так, вона ось така червона. В мене є дві піжами, але я також їх купувала в Women's Secret. Мені дуже подобаються там піжами, також на знижках, але мені жаркувато в них спати. Тому я собі взяла ось таку, а ті дві використовую як домашній одяг. Так, значить, ось така кофтинка і також брючки. Вони донизу йдуть широкі, я зараз приміряю. Так, ось є QR-код. Зараз я наведу. Оп. QR-код. Ціна по знижці 20 євро. Була 40 євро, потім 35 і зараз 20 євро. Я думаю, це вже остаточна ціна, тому що магазини вже готуються до літа. Але ця піжама не є жарка, тому її можна якраз зараз носити, спати в ній, тому що тут в мене немає домашнього одягу. Друзі, ну що, покажу вам мою піжаму. Ось так вона на мені виглядає, дуже класна, дуже м'якенька, приємна. В мене в розмірі S. Зараз покажу штани, як виглядають. Трішки великуваті. Тут S, як в Україні M, тобто мені потрібно XS, але не було, бо це останні розміри.
Хочу показати покупки, які я купила. Зараз покажу. Я купила два антиперспіранти Віши, мені дуже подобається, але мені більше подобається Ур'яж. Але я чомусь в Іспанії не можу знайти в аптеках Ур'яж, тому користуюсь Віши, але він також дуже класний. Мені подобається. Один я взяла для малого, для свого племінника, а інший взяла для себе. Я зайшла в магазин і купила ось таку прикольну штуку. Це ароматизатор для автомобіля. Зараз спробую однією рукою. Мені сподобався запах. Я від нього не чихала, немає алергії. А тут ось такий медальйон. Ух ти, його ще навіть і не дістати. Отакий медальйон. Так, він з плівкою. Так. І ось така сам спрей, який потрібно бризгати на цей медальйон. Я взяла аромат карамелі, але мені здається, що це такий аромат ніби піджареної карамелі, тобто такий трішки запах, як древесний. Але мені дуже сподобався. Дуже крутий запах. Я думаю, що для машини буде в самий раз, тому що якось солодкувате я перестала любити. Чомусь мені для автомобіля хочеться більш легенький запах. Також в цьому магазині я придбала ось такий спрей. Я його взяла для ванної кімнати. І для кави я собі купила ось таке блюдо. Таке блюдечко. Тут така гарна золота кайомочка, такий обідочок. Дуже гарно виглядає блюдце. І зараз покажу також ось така чашечка. Це набір для кави. Дуже гарно виглядає. Також золота обідочок такий. Ось такий гарний набір для кави. Купила один єдиний, тому що каву п'ю лише я одна. Мабуть, правильно буде говорити не чашка, а горнятко. До речі, це у мене такий дуже гарний коврик для спорту. Я не пам'ятаю, показувала його. Я його купила в професійному магазині. Він такий прорезиновий, класний. Тобто займатися спортом. Я хочу показати, що я зараз буду їсти на обід. Ой, в мене тут приготувалась брокколі.
Я ставлю суцвіттям вниз. Тут в мене кролик. І також в тостерниці ось такий хлібчик. Чогось воно не вискочило. Я підсушую хліб, він такий, бачите, така ліпьошка. Отак от. Всім приємного, я також обідати, бо дуже-дуже хочу вже їсти.